Що цікавого можна зробити з пустих баночок, які стоять і припадають пилом? Наприклад, ви побачили в Сенсеї дуже гарну, але пусту ємність, і вам захотілося зробити там свічку. Так от я це можу зробити. І це буде історія такого замовлення. Клієнтка колись купувала у мене свічки. Вона їх допалила і відправила всі ці пусті підсвічники мені на повторну заливку. А чому вона відправляє їх до мене? Правильно, тому що вона скуштувала мої свічки і зрозуміла, що різниця дуже відчутна між тими, що продаються в мас-маркеті. Ця послуга називається перезаливка догорілих свічок. Часто присилають не просто використані свічки, а, наприклад, просто дома пусті якісь чашечки, баночки, все, що термостійке, все можна залити воском. Так а що по цінам? Залити 100-грамову таку свічку вам обійдеться в 250 гривень, тобто ціна за грам 2,50. В неї входить віск, гніт і аромат на ваш вибір. А в нас їх на секундочку більше 20 і вже навіть є зимова колекція. А для самих спритних, хто прямо зараз зайде у цей хайлайтс і прочитає всі деталі, зрозуміють, що вони класно можуть зекономити до кінця жовтня. Щоб зрозуміти, чи є для вас в цьому вигода, просто почитайте відгуки тих людей, хто звертався у нас за цією послугою вже не один раз. І для постійних клієнтів у нас, до речі, діють знижки. І також до вашої перезаливки ви завжди можете додати щось із нашого асортименту.